Якщо ви побачили, що на вашій лохині листя червоніє, а на дворі вже тепло, то це означає, що ґрунт під лохиною недостатньо кислий і потрібно терміново вживати заходів, а саме підживити лохину колоїдною сіркою. На відміну від гранульованої, вона діє дуже швидко, але використовувати її потрібно дуже обережно. По-перше, потрібно захистити себе. Надягайте перчатки, респіратор, а також захистіть очі окулярами і ні в якому разі не проводьте таке підживлення у дуже вітряну погоду, щоб не нашкодити собі. А щоб не нашкодити рослині, не перевищуйте дозування, тому що можна попалити коріння. А дозування наступне – приблизно двадцять грамів під одну рослину. А це одна столова ложка без гірки. Вносити також потрібно вірно. Спочатку прибираємо мульчу, розгрібаємо її по сторонах, вносимо сірку, зароблюємо її у ґрунт і повертаємо на місце мульчу, тим самим накриваючи сірку. Якщо ви регулярно поливаєте вашу лохину, то після підживлення можна її не проливати. Мікроорганізми, які знаходяться у ґрунті, і так почнуть її перероблювати. А сірка для лохини корисна не тільки тим, що підкислює ґрунт, а вона ще допомагає рослині швидко засвоювати мікроелементи і живлення з ґрунту. Тому таке підживлення дуже корисне для рослини. А щоб не пропускати ще більше корисних відео, постав лайк цьому відео і обов'язково підписуйся на мій канал.